США і Росія перебувають у ситуативному союзі, щоб змусити Київ погодитися на визначені ними умови припинення вогню. Про це у подкасті на ютуб-каналі Раміна заявив екс-міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. На його думку, якщо РФ шантажуватиме США ядерною війною, то у цьому разі американська адміністрація може припинити військову підтримку України. Нині, на думку дипломата, Києву треба орієнтуватися у плані зброї та грошей виключно на підтримку Європи. Добре, якщо при цьому буде і допомога з боку США. Однак враховувати її при калькуляції можливостей не варто, наголосив Кулеба.
Друзі, маємо зараз вас закликати доєднуватися до нас і у Вайбері. Ведемо в цьому месенджері свій новиннєвий канал. Скануйте QR-код, його ви вже бачите на екрані. Ну і зрештою там так само для вас працюємо оперативно і максимально швидко повідомляємо ті важливі повідомлення, які з'являються з усього світу новин. Далі ми говоримо про те, що відбувається уже в овальному кабінеті і не тільки.
Зокрема, про те, що розмова Дональда Трампа з Володимиром Путіним триває вже приблизно 2 години. І за словами заступника керівника апарату Білого дому Дена Скавіно, розмова проходить добре. Утім, деталі ми дізнаємося трохи згодом. В адміністрації американського лідера анонсували, що після завершення телефонного дзвінка Трамп має вийти на брифінг до преси. Ну а наразі відомо лише те, що віце-президент США Джей Ді Венс та держсекретар США Марко Рубіо також перебували у Білому домі під час діалогу політиків.
Втім, чого чекати, зокрема і нам, від розмови президента США і диктатора Путіна. Раніше очільниця національної розвідки Америки Тулсі Габбард заявила, що Трамп і Путін дуже хороші друзі, які зосереджені на пошуку шляхів зміцнення зв'язків між США і Росією. Вона додала, що лідер Білого дому нібито прагне розширювати відносини з Москвою. Втім, видання The Times попереджає, що ця телефонна розмова, скоріш за все, стане перевіркою їхніх чудових відносин. Журналісти вважають, що наразі Путін більше дбає про досягнення своїх цілей в Україні, ніж про можливе поліпшення відносин з Трампом. І хоча російський диктатор наразі не готовий до жодних компромісів, він буде тягнути час, кажучи приємні речі Дональду Трампу, йдеться у статті The Times.